Трійки в Таро завжди показують розвиток після початку. Якщо двійка – це вибір, то трійка вже рух, результат перших кроків. Це завжди про взаємодію, партнерство і те, що починає набувати форми. Трійка жезлів – це перспектива і розширення. Ти вже зробив перший крок і дивишся вперед. Чекаєш результатів, будуєш якісь плани. Побутово це може бути очікування посилки з інтернет-магазину, це підготовка до поїздки чи ремонт, який уже стартував і треба чекати наступного етапу. У поєднаннях із колісницею це далека дорога, подорож за кордон. І з магом це старт власної справи або бізнес-проєкту. Трійка мечів – це біль, розчарування і випробування серця. Це момент, коли доводиться стикнутися з правдою, яка ранить. У побуті це може проявлятися як сварка з близькою людиною, розчарування після покупки, яка виявилась неякісною, чи невдача в особистих планах. У поєднаннях із дияволом це токсичний роман або залежність. Зі смертю це завершення стосунків або ж важкий розрив. Трійка кубків – це радість, свято, підтримка друзів і єднання. Це весілля, це дні народження, це дружні зустрічі. Побутове це може бути запрошення на святкування дня народження або вечірка з друзями, навіть простий вечір із вином і сміхом на кухні. У поєднаннях із сонцем це велике свято, ювілей або весілля. Разом з імператрицею це жіноче коло, підтримка подруг або ж материнство. Трійка пентаклів – це робота в команді, співпраця, навчання у майстра. Тут важлива взаємодія, обмін знаннями, вироблення професійності. У побуті це може бути спільний ремонт, коли друзі допомагають фарбувати стіни, або навчання кулінарії з майстер-класу на Ютубі. У поєднаннях із, наприклад, вісімкою пентаклів – навчання новій професії, стажування. Із імператором – це робота в офіційній організації або ж велика спільна справа.